Жила собі країна, красива, мальовнича, з працьовитими та щирими людьми. Жили там і діти, які безтурботно гралися, мріяли про щасливе майбутнє. Одного дня люди вирішили, що хочуть жити краще, вільніше, справедливіше, і вийшли на Майдан, щоб сказати про це. Але не всім сподобалося прагнення людей до свободи. Сила, яка на той час правила країну, жорстоко розігнала мирний протест. Багато людей, серед яких були і зовсім юні хлопці та дівчата, загинули від рук силовиків. Їх назвали Небесною Сотнею, героями, які віддали життя за нашу свободу. Ми ніколи не забудемо їх подвигу. Їх подвиг надихнув українців на нове життя, вільне та демократичне.
Пам'ять героїв Небесної Сотні. Чи зможемо осягнути їх відвагу, попри страх, ціною власного життя, заради майбутнього? Пам'ятаємо їх подвиг, щоб передати нащадкам історію наших днів. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні.
Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв Небесної Сотні. Їх подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Ми маємо бути гідними їх подвигу, жити в єднанні, творити добро, будувати сильну та вільну Україну. Пам'ятаємо про героїв і ніколи не дозволимо, щоб їх жертва була марною.